Добрий день, розолюби, любителі прекрасного. Ось хочу вам ще розповісти про, бачила ролик там про ось іриси. І ось не вдержалася, вирішила і я зняти свої іриси. У мене іриси дуже красиві. Вон дивіться, щоб оцей ірис цвів, він повинен бути наверху. Оця ось, ось оце все. Ось, оце тоді воно буде цвісти. Ну, це маленьке, воно ще не цвіте. А потім воно вон, повилазить і буде все, все у вас поверху. Вон. Щоб вони гарно цвіли, що їм треба зробити? Осінню я ось оце палю оці всі свої там дрова, там які, ну, лишнє все, що, все, що є лишки які. Ось я палю і розсипаю хорошо в землю його прямо з, з ними закапую оце. Спочатку я трошки додавала куриного ту сюди помьота. Тут є він от. Це ті, що в саду у мене іриси. Зараз піду за воротами вам покажу їх, скільки у мене багато їх. Тут іриси всяких-всяких розцвіток. І сині, і голубі, жовті, оранжеві, там, білі, там коричнево-оранжеві, ну які хочеш, коротше, вони тут оце. Ось дивіться, скільки в мене тут за воротами ще їх. Це молоді, ось посходили оце. Їх трошки присипали, прикидалось ось воно. Ну я потім розгорну його трошки, вон, щоб дуже їх і не по... Той. Так що, хочете оце, якщо є у вас зола, посипте їх і зараз золою. Це хороше їм удобрення, дуже хороше. Вони тоді такі квітнуть, такі красивенні. Тут у мене темно-синіх, оце багато. І жовті, темно-сині вони з коричневим якісь, жовті. А оце ось, вон, бачите, бульбочки наверху. От він розказував, що їх треба розкапувати. Не треба, вони, вони саме от, оце пішли, підуть отой. Оце буде цвітіння з них, оце саме з цих. Ось, оце вони повинні бути наверху бульбочки, от тоді вони будуть цвісти. Якщо бульбочки будуть заглублені, цвісти вони у вас ніколи не будуть. Запам'ятайте.
Так що я не думала знімати, я й забула за те, що в мене є воно. Вон, дивіться, вон, вони на вершечку. Ось, і вон молоді, ось, ось старі, які будуть цвісти. І ось молодіж, от вона вилізла. Вон, дивіться. Вон, всі-всі наверху. О. Бачите? Не закидайте їх, щоб вони були закидані повністю, то цвісти не будуть. Повторюю. Должны бульбочки бути вон наверху. Ось це, ось скільки в мене оце тут їх. Вон, дивіться, ось дивіться. Ось, дивіться, стільки. Оце ось, ось молодіж, от вона вилізла тільки. Вон, це молоді, це я в тому году їх сюди ще підсаджувала. Вон, а це вже вон, де бульбочки, оце повилазили, де бульбочки. Оце вже, ну, прошлогодні, позапрошлогодні, года чотири, може, їм. Тут ще дуже красиві такого кольору. Ось іще і не жовтого вони, і такого м, світло такого якогось тілесного от кольору. Вон, бачите? Ось. Бачите, ось. Оце усі ті. Це не, те, не, не, не смертельно це, що буде тут. Це перегной, воно перегніє все і все. Вон, вони, вон, бачите? Вон, які вони вже порозросталися так гарно. І цвітуть ото страшне. А ось дивіться, оце садова, а, е, та, бузок садовий називається він. Я не знаю, як він називається взагалі по-научному. А в нас називається садовий бузок. Цвіте голубим таким красивим-красивим. От, дивіться, в мене стільки їх. А то показав там три кустика у нього. Щось розказував там. Он, у мене, дивіться, стільки їх. Це тут весною як розцвітають вони, так вся вулиця красивою робиться. У мене ж напроти магазин, вон. Люди йдуть фотографуватися навіть. Ось, оце так. А там ото буду ще троянди сажати. У мене свої. Да, я ще не показувала вам. У мене свої троянди вже прошлорічні, що я їх втикала літом, у той, черенкувала, уже з, ко- з корішками. Уже ось буду висаджувати, покажу тоді, буду висаджувати у землю. І тут. А це ось лілейник. Так я от не пойму, чи він пропав, чи тут оце ж хлопці робили, вони ж у мене от тут зробили ту, може трошки. Це лілейники. Ось, ось. Оце високі такі вони. М, Голубі, по- голубі. І ж- один жовтий, один голубий. Да. Так що, оце так. Я вам ще і показала і, і ось за, за цим двором теж вон які вони. Вон, бачите, це кожний буде цвісти з них. А вон півонія тільки вилазить. Великі кущі тут півоній. Вон це моложі. Тут вон трошки тільки ще не дуже вилазять вони, бо це моложі просто. Ось теж півонія величезна є. А ось оце вже старі. Ось. Бачите? О, це вони так повинні бути. Не присипати їх землею. Ну, спочатку то присипати землею, ну в такому тому співвідношенні, щоб вони, щоб не було там дуже багато землі на них. Іменно. Ось. А тут в тому році я посадила один чорний, а один темно-темно червоний такий. Дуже красиві должны бути. Ну, в цьому році, може, їх, звісно, не будуть вони, да. В цьому році це ще рано їм. А взагалі, оце тут такі піони. Чорний і темно-червоний. Дуже красивий темно-червоний. Таких я ще не бачила. Ото перший побачила тут у нас на базарі і купила його. Ось котик мій прийшов до мене, йди сюди. Ей, ось мій маленький, маленький мой котичек прийшов он нам позировать. Так що, так що зняла вам іриси. Бо забуваю все, забуваю за них. Що в мене ж є ще іриси, може ще ж у кого є, то, то щоб знали, що я вам роз, розпові, розповіла. Що їх підкормить можна, якщо є навоз, там щось там, это є перегній, перегнійцем у- восени його удобрить, піддобрить. Та його зараз можна піддобрити, ну зараз уже это, а восени вообще хорошо. І обов'язково зола, щоб була. Тоді вони квіт видають дуже великі ц- квітки і гарні. І такі яркі-яркі, такі яскраві квіти. Ну, це. Так. Що ще вам показати? Це буде на той рік, буде, тут буде багато тюльпанів, тільки на ці той рік, бо це ж в тому році тільки саджені. Ось мій котик.
І бігає то слідом за мною. То тут у саду хожу, і вони тут оба. Той десь спить. А ось покажу вам зараз. А ну, що це мою, мою цю біду, що я в тому році ж посадила її. Ось, дивіться, та пропала, що тут сажала, я не знаю, що воно було. А це ось, дивіться, зелена. Ось цей, що воно, кипарисовник, чи що воно, чи не знаю, що воно таке. Бачите, я тут вон його попришпилювала, вони там он пішли, там он пішло, там. То я думаю, в цьому році воно вже прижилося у мене. Так що, спасибі, хто заходить на мій канал. Спасибі, що нас уже дві тисячі. Дякую всім підписникам каналу. О, трояндочки. Це молоді, бачите, які вже он поробилися. Кожну минуточку виходжу, обрізаю, підрізаю, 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 щоб оце сформувати такі кусти. О. Оце не будете формувати, не будете ходити і підрізати, не будуть це. Ось цей пройшла, ось, ось надо, ось, дивіться, ось, бачите, вон, дивіться, оце треба обрізати, вон його чорне, воно нужно. Ця ось верхушечка теж вон почерніла, теж її обрізати. Не взяла секатор, я б вам показала. Ну, а це, а так от усі, вон, бачите, йожиками пішли, от, все, вже пішли такі хороші рости. Ось уже, вон, дивіться, ось, вже листочки, вон, розпуска. Так, тікай, не балуйся. Мені. Росточки розпускаються, листочки вже вон. Ну, вже весна таки підходить до нас. Ну, о. Ну, от. А ще розповім спосіб моєї бабусі, як раніше лічили ноги. Я цим способом сама воспользувалася, от уже до той степені в мене ноги, я вже не могла ногами ходити. Вже два масажа ходила, робила. Нічого воно не допомагає. Ось я вспомнила за той спосіб старинний. Значить, мило хазяйственне, пів бруска мила. На, на тертушку я терла. Горсть, ну горсть, от хорошу горсть солі сипала у, у, у тазик. Ну, тазик у мене такий є, от, щоб дві ноги поміщалися хорошо, воно височенько по щиколотки, щоб вода тоді була. Во.
Горстку таку ж саму соди і тридцять капель йода. Це я точно знаю, бо це бабуся мені, нам завжди п'ятки даже ще змазувала раніше йодом. О. Так що, от закип'ятила воду я. У, у, ну, трьох, трьохлітровий ч- чайник, закип'ятила в трьохлітровому чайнику воду. В- Висипала все туди, натерла, натерла мила, е, кинула е, солі, соди, влила десять капель этого йоду і занур, ну, добавила, те- добавила воду, вилила тут з з чайника, добавила туди води, щоб вода була десь градусів п'ятдесят. І як можете вже ногу опускати, опустили ногу і парите п'ятнадцять минут. Це про, про, проробите ви дванадцять днів, кожний день. Оце в кого бу- ноги б- болять, от, так як оце у мене вони дуже болять, що е, той, от попробуйте. Ви будете ходити ногами. Це я помню, це давно, де бабуся наша спасалася всю життя, в неї боліли дуже ноги. Отак. І я вам таке совітую. Так що зоставайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб е, про- розш- роз- канал продвигався. Ну ніяк він не продвигається. Що ж там, лайков мало, этих мало, просмотров мало. Ну, две тысячи подписчиков, а просмотров-то мало. Почему-то не все смотрят. Значит, неинтересно. Почему неинтересно? Будет много интересного. Тут будет столько роз у меня, что их снимать не переснимать просто. И, и не пересмотреть их. М, Заходите. И русско, э, и, и кто, ру- э, из, кто не понимает украинский язык, русскоязычных же ж много, есть же ж, ну, люди заходят тоже на мой канал и отзывы пишут хорошие. Ну, мало все равно. Для такого контингента это мало просто. Так что заходите почаще на мой канал, подписывайтесь, ставьте лайки, комментарии пишите. А вы чем лечите ноги? Может, что-то новенькое расскажете? Э, Я буду лечить. Бо я уже чем только не лечила, я уже всем перелечила. И ложки прикладываю, все, что хочешь. Ну что ж, на этом буду заканчивать. Спасибо вам, кто был со мной, кто заходит на мой канал, кто подписывается. Спасибо всем большое. До свидания, до новых зустрічей. Все буде Україна!